Всім привіт! В цьому відео ми дізнаємось, для чого люди роблять татуювання на обличчі, що в цей момент думає власник цього татуювання, як відноситься оточення і як взагалі ми прийшли в цю точку, що татуювання на обличчі стає повною нормою. Зараз ми це все дізнаємось. Приємного перегляду.
Татуювання на обличчі – це крайність, це виклик суспільству чи, можливо, це прояв психічного порушення. Якщо до звичайних татуювань уже відносяться плюс-мінус нормально, всі, і старше покоління, і молоде, то тату на обличчі – це завжди виклик, тому що обличчя – це наша візитна карточка, це наше обличчя. От, і люди вас сприймають саме по зовнішньому вигляду. Сьогодні у нас хлопець, молодий хлопець б'є татуювання на обличчі. Давайте в нього запитаємо, як взагалі він вирішив зробити тату і що це для нього значить. Тому що якщо копнути в історію, то татуювання, в принципі, татуювання на обличчі в різних там племенах, в різних кастах людей було символом приналежності до цієї касти. Що ж зараз для людей татуювання на самій помітній ділянці тіла? Тому що з останнім часом це стає все більш і більш популярне. Я особисто був свідком.
Мы написали диван на лице.
У вас диван в летерінгу.
Да, мы не знали, что писать, нам было, в принципе, похуй, я написал диван.
Зараз я, коротше, покажу це татуювання поближче, тому що з останнім часом татуювання набуває супер незвичайних форм. Ви можете зробити все, що завгодно. От хлопець робить диван. Диван на обличчі, напис «диван на обличчі». Що зараз думає людина, яка б'є татуювання на обличчі?
Алло.
Що мені зараз будуть бити їбало.
Да.
А коли робив оці татушки, які були? Перша яка була?
Оце от, взагалі саме перша татушка.
І що, яка мотивація була її зробити?
Не зупинятись музиці.
Виступ знизу?
Угу. А друга яка була? Сердечко.
Друга, та.
Сука, а ты сегодня будешь в студии, нет?
Угу. А ти інколи забуваєш, що в тебе є татушки на обличчі?
Я не пам'ятаю, що в мене вони взагалі є.
Скільки в тебе татуювань на обличчі?
Можу порахувати.
Ты так померить
Ні, скажи так, не думаючи.
Ну, десь 5, напевно.
послезавтра и скинешь, это не проблема. Типа я сейчас тебе неправильно померю, и ты потом скажешь, что я виноват, поэтому я тоже делать не буду.
Да? Правильно. Сьогодні шоста, да?
Ну, виходить, так.
Я хуй знает, как правильно померить.
Що це буде?
Правильно.
Це буде графіті, наскільки я пам'ятаю.
Вот, так что просто, ну,
Летерінг.
Летерінг. Ну, летерінг.
сколько эта штука, дискетки?
А на якому моменті ти зупинишся в татуюваннях на обличчі?
Именно штуку? Ну хорошо, я померю, окей.
Не знаю.
Хорошо.
Коли. Колись.
<laughs> У нас тут є майстер Денис, і в нього є маленьке татуювання на обличчі. Там просто чувак таку велику татушку б'є. Денис, що для тебе тату на обличчі?
Не знаю, це просто стиль, напевно, і все.
Просто прояв стилю.
Так.
Така родзинка.
Так.
Ти б зробив би собі ще татушку?
Да.
Що б це було?
Типу, я ще хочу цю навести і з цієї сторони ще одну мітку хочу зробити. Для симетричності, так скажемо.
Отак. Такий грудачок. Чікс. Ну так, бачите, для кожного по-різному. У кожного різне значення, різний посил, різне навантаження. От, але мені хочеться сказати про те, що татуювання на обличчі – це завжди повинно бути виважене рішення. І якщо ви не впевнені, якщо ви на 100% не впевнені в цій ідеї, краще не робити, тому що це сміливо, це яскраво, це буде привертати увагу, це буде ловити погляди. Це буде вам інколи заважати в житті, тому що Україна ще не готова до того, що люди з татуюванням на обличчі або яскраво забиті, вони повністю адекватні, повністю такі ж самі, як і ви.
Це мені подобається.
Може, не треба?
А що? А що?
А может, не надо?
А що?
А ну, покажи. А що тут написано, Андрюх?
Диван.
Диван.
<laughs>
Може, не треба?
А що?
Що скажуть рідні?
Будуть плакати.
Андрюха, це твоє вже не перше татуювання на обличчі, не перша зіпсована доля.
Угу.
Що можеш сказати, як зараз відчуття? Тому що я пам'ятаю, що перші татушки ти прям дуже хвилювався з цього приводу, що людині б'єш на лиці.
Отличные. Перша татушка, коли б'єш на лиці, ти сприймаєш це значно більш змістовно, вагомо, ніж воно є насправді. Що вау, я ж людині роблю таку важливу якусь хуйню. А зараз вже, коли дуже багато досвіду, взагалі не нервую, мені ще похуй, я б'ю, як руку я б'ю, так і лицо я б'ю, тому що це все шкіра, вона, в принципі, однакова, і мені треба виконати малюнок. Я не сприймаю цей малюнок як малюнок на обличчя, я сприймаю це просто як малюнок на, типу, на шкірі. Тому мені похуй ще, блядь.
Окей, в тебе є близький досвід спілкування з своїми клієнтами, з людьми, які б'ють на обличчі татуювання. Що для них значить татуювання на обличчі? От по відчуттям.
Нічого, їбать. Частіше за все, це люди просто дуже відкриті до творчості, до чогось нового, до самореалізації. Ну, короче, это очень открытые люди со сломанными шаблонами, в хорошем случае. І, відповідно, частіше за все, воно нічого не значить, воно значить як протест до суспільства, що, типу, чуваки, будьте більш відкритими. Я, ну, типу, я себе так виражаю, вам может это нравится, может не нравится, идите нахуй.
Окей, як ти дивишся на те, що от хлопець, який бив челюху в тебе, оці, ну, оце вставлю, тут покажу,
Да. Да.
Його не прийняли в ПТУ. Навіть в ПТУ не прийняли.
Отлично, они не смогут воспитать еще одного раба. Пошли нахуй, ПТУшники.
Даша, як ставишся до татуювань на обличчі?
Нормально.
Себе бы сделал, да?
Возможно.
Давай я тебе нахуячу что-нибудь.
Реально?
Давай. Толік, отак.
Оля, на
Головне, щоб людині подобалось.
Ого.
траве.
Що там нахерачив вже? Красавчик. Охуєнно.
Що скажеш?
Піздато.
Нефор.
Так, ну що, Сережа.
Що? <laughs>
Як відчуття по десятибальній?
В плані відчуття болі.
Ну да, душевного болю.
Сімерочка.
Ти на початку казав, що взагалі не боляче, навіть лоскотно.
Я казав на трошку. Ну, типу, воно ж, я не знаю. От неприємно було біля вуха і над бровою.
Угу.
От. Це єдине, що найболючіше. А далі просто тягнуло всі м'язи, і так було.
Ти вже бачив себе в дзеркало.
Та дуже класно.
Подобається?
Та, дуже.
Що там написано? Дійсно диван?
Там я прочитав влог <laughs> в дзеркалі.
<laughs> Нормально. Напевно, найвеселіша реакція людини на те, що йому лох написали. Можеш згадати відчуття, коли ти вперше набив татуювання на обличчі? От ти виходиш на вулицю, там в магаз, як на тебе реагують? Ловиш ці погляди на собі?
Всюди, весь час.
Реально?
Та, ну, перше, коли набив, багато друзів зацінили було, а вже коли далі продовжував забиватися, вже їм було все одно, що нові тату з'являються.
Угу.
А люди просто так дивляться такими очима. Нічого собі.
І це зараз навіть постійно ловиш погляди?
Та. Один раз ішов в себе в місті по головній вулиці, а там якийсь бомж дивиться на мене і хреститься. <laughs> Від страху.
Це така найяскравіша реакція була.
Та, це те, що я запам'ятав.
Окей, а бабульки як реагують?
Кажуть, о Боже, що ти з собою зробив?
На вушка тобі шепчуть.
<laughs>
О Боже. Як ти думаєш, на це татуювання буде більше поглядів, чим на ці твої шоу?
Думаю, так. Ну, по-любому.
По-любому. Ти не збираєшся зупинятись?
Та поки ні. Ну, ідея треба хороша. Оце мені дуже сподобалась ідея.
Ні, ну гарно, дійсно. От це татуювання дійсно ідеї виглядає дуже стильно. Що для тебе татушки?
Спогади.
Спогади.
Дуже хороші спогади.
Це татуювання також буде про якийсь спогад?
Ну так, я дуже хотів на цю студію попасти, і от вона буде в мене прям дуже асоціюватися з цією студією.
Угу. Ого, ні, ну татуювання дійсно, дійсно класне. Тобі татушки дають якусь впевненість в собі? Можливо, ти відчуваєш себе крутішим, мазафакою, рокером, репером?
Та не так страшно ходити, бо, ну, типу, якась у людей опаска з'являється.
Він йобнутий, лучше не підходить.
Так, він з'явнутий, <laughs> лучше не підходити, а то
Окей, були якісь такі неприємні ситуації, пов'язані там з ровесниками або просто з людьми молодими, які казали, блядь, поясни за татушки, чи що значить, а хулі ти понабивав себе? Було таке?
Та, я не знаю, просто питали було без домахування.
Просто цікавились.
Та, цікавились. Я в хостелі жив, а там от прям дуже питали за це.
Що питали?
Типу, зачем ти це собі набив? Там як вийшла ситуація? Вони хотіли до мене підійти, доїбатися до мене. Але перед цим я щось їм там допоміг був, позичив щось, і вони до мене нормально підійшли.
П'ятку.
І зарядку.
<laughs> Зарядку. Окей, можеш от сюди подивитися і сказати людям, які думають робити татуювання на обличчі чи не робити, що ти можеш їм сказати? От сюди.
Не боятися осуду, бо ну, якщо боятися осуду, що скажуть, то з дому не виходити.
Тобто робить.
Ну, якщо хочете, робіть. Не хочете, ну не робіть. Ну, ваше діло, ваше тіло. Якщо хтось буде домахуватись, ну, це їхні проблеми, а не ваші.
Я, як людина, занурена в тату-сферу, скажу, що я був свідком багатьох татуювань на обличчі, і в деякому випадку це була точка зростання, в деякому людина жалкувала прям через місяць над цим татуюванням і видаляла. І тут стоїть питання не чи можна робити татуювання, а навіщо? Якщо в тебе внутрішньо ти переконаний, що тобі це треба, що тобі це допоможе, якось доповнить твій образ, ти станеш впевненим, ще що, то якось ти зможеш це монетизувати, то тоді, звісно, роби. А якщо не впевнений, це не 100% бажання, то краще не робити, а ще раз обдумати. І коли виростеш, там, наберешся досвіду, прийти до цього питання ще раз. А як ти ставишся до татуювання на обличчі? Напиши свою думку в коментарі. І якщо тобі цікаво взагалі подібний контент, якщо ти хочеш побачити більше таких життєвих історій, то підпишись. От, і що, подискутуємо в коментарях за чи проти.